Теплий мир став раптом темним і безсилим. Добро згоріло, згасло враз. Панує морок повсякчас. Гріхи в людські душі в'їлись, і навіть зорі загасились.
Мете зима колючими снігами, гуде земля сльозами, повна вщерть, посеред ран невигойних храмів, рідкою тінню ходить краєм смерть.
Я, володар нічного страху, я пан пітьми, немовного жаху. Немає тут сміху, нема надій, лише гріхи у темряві злі. У людських серцях мої воїні. Гордість, зневіра, та й ще море ліній.
Я вище за всіх. Я пані в короні, без мене не буде влади, я мбоні.
Віддай мені це, не тримайся за того. Мені його треба і того, і цього, побільше, повище, покраще, поширше. Мені усе мало, віддай тобі нащо.
Я зневіра, безмовна й стара. Мій подих туман, мій дотик і мор. Я бачила мрії, що вмерли у світлі. Я слухала крики, що стали безсилі.
Я в серце вповзаю підступно і тихо. Люблю подивитись на чуже лихо. Приземне щастя і чужа слава. Хай всім буде гірше, тоді жити цікаво.
Мені не палає ані гнів, ні любов, лиш голод, що точиться знову і знов. Я лінюх, ще той ледащо. Хай роблять інші, мені й лежно краще.
Ей, слуги мої! Царство темне тримає, і жодного світла у світ не пускає.
Друзі, ви чули? Світ згас у пітьмі, а ми ж поклялись не здаватись у дні. Казали старці, є іскра добра, що схована в серці, де віра жива.
Приміщення була кругом, хоч око виколи, не видно ані шляхів, ані стежок. Куди йти? Та хтось та й підсвітив би, просунутись мені хоча б вершок.
Куди в таку негоду? Ви геть промерзли, не мандрівна погода.
Чому блукаєте далекими шляхами? Кого шукаєте незнаними місцями?
Шукаємо ми істину тої любові, що людям серце має сховати зір, що падають у ніч шовкові.
Може, їх і нам Ми пастушки, пасем корови і вівці, залишили рідню в краю своєму, за зіркою йдемо до Вифлеєму.
Богом обрана Марія народила нині сина. Явився ангел в небі з висоти, велів за світлом зірки наміти.
Нам явилась в людськім тілі благодатна Божа сила. Не щодня стається чудо. Ми, як всі побожні люди, також вирушили в дорогу, поклонитись Пану Богу.
Та дорогу знаємо ми мало, сповило все навкруг туман. Через це ми трішки заблудились і опинились ось тут коло вас.
У Марії Діви нині народилася дитина, чи це з дуба дуже, чи від вас за пам'яті дуже.
Та ну, люди, давно це було. 2000 років тому загуло. Зникає надія на гарне життя. Мені серця і нема вороття.
А що з того? Століття нове? Чудо Боже, воно вічно живе, а календар над ним не має влади.
То може ми дійдемо від вас поради?
Може, й нам туди дорога? Ми теж шукаємо правди Бога. Ми людські серця відкриють без любові, знайдемо істину мрію в ньому.
У небі зірка гостина.
Царя царів зродила Божа мати.
Зібрались ми святе дитятко привітати, любові іскру в нього для людей взяти.
Мій милий друже, цю темряву так любимо ми дуже. Обожнюєм ходити манівцями, наївний люд лякати добрістями і вішати локшину всім на вуха, розводити мочари там, де сухо. Ну, словом, полюбляєм розважатись. У вас халепа, а у нас радість.
Дивись, он, заблукала за платуни, шукають із, кажуть, що сни, хочуть любов також гори. Ха-ха, Це щира віра аж в хвості щемить.
Любов шукає, тьфу, пусте зітхання, то не вогонь, то кіпоть і страждання. Зіграє мить, а далі лід і сіль, і лиш на серці попіл, пил і біль.
Та певно, іскра то короткий бій, бабах і впускає дим густий.
Ха-ха, це точно, що таке любов? Це штука, що тиждень гріє, а потім то мука. Хоч на мед, дров підкидай, не відігрій, скільки не зітхає.
Ми ж, брати, знаємо істину просту, хто любить мерзне, хто не любить пекло. І ми не стогнемо, знаємо, де є те.
О, привіт, мандрівники смішні. Це ви любов шукаєте в пітьмі? Та ви не там шукаєте, мої хороші. Любов – це вклад, а головне – це гроші. Хто мудрий, той не опиняє, а вчасно й вигідно вкладає. Насправді ніжність – це баланс, де дивіденди рухають весь час. Що продаєте, комерсанти? Чи нерухомість, шубу, діамант?
Не комерсанти ми, ми царі, у всьому світі десята. Різдво Господнього дитята, що стане всім царем царем. Несемо ми дари людині, я золота велика.
А я несу Ісусу ладан, дух миру, святості та ладу. Нехай жене чортів від влади, що провокують безлад, зраду, жагу дорватись до корита, аби нажертися досита, бажання нищити, вбивати, аби весь світ завоювати. Ісуса хочу попросити, я правди й послуху для світу, хай справедливість трон посаде, хай лицедійство душ відради.
А я несу удар в офіру, Ісусові пахуче миру. Це символ мудрості у Бозі та смирення на земній дорозі. Це знак терпіння до всіх лиш та любові, що не свячне лиш. Спішу я клякнути я серце, нехай возрадується серце, нехай віддасть Ісусу шану та признає царем та паном.
А то буде нам усім та шлих.
Послухай, є до тебе діло, дрібненьке діло та хороше. І не реклама, і за гроші. Погодиш, не гаймо часу.
Ви хто такі? Яке ще діло?
Та грант один.
Ого, нехило. Платня космічна, нереальна.
Не парся, все легально. Це авторська винагорода. За добру справу нам не шкода. Будем євро платити.
А що ж мені це робити?
Нічого, просто будь собою і говори перед юрбою всю правду про війну, про втрати, як мама гинув там солдат. Рішати треба по-любому.
Провести на референдум, віддати шмат землі в оренду, сусіду достроково, аби усі живі й здорові.
Хіба не варто людям знати всю правду наші меценати? Хоч не тутешні, та хороші, платять за правду, як в Європі. Ну що, погоджуйся, брате? Герою, дай тебе обняти, тримай аванс і до роботи, і підпиши, що ти не проти.
Дуже сильно любить нас і допомагає повсякчас.
Леліємо іскру цього світла, плекаймо віру і любов, хай кожне слово, кожна титла наповнить Богом тіло й кров.
Гордий час не від смирення, бо любов вище натхнення. Подяка вчить мене царі, ми діти різдвяної зорі.
Жадібність скине з тебе ланцюг, коли віддасиш усе без заслуг, бо щедрість у серці вгамує спрагу, і жадібність втрачає всю силу й наснагу.
Щоб він щедра, знайдеся без примусу, а в мріях, снах, він метав душі молитву, не може людину зупинити.
Усі стежини, перестороги, які вділяє нам Господь, урешті-решт ведуть до нього. Бог каже кожному: заходь, мій дім спільний. Будь вдячний цьому, їж, пий, радій, але не зрадь, не оскверни гріхом невпинно і безмежну Божу благодать.
Родився Бог у людськім тілі і прийшов до кожного із нас. Святкуємо, тішмо радіти час.
Ні, не може бути! Що це за сила така?
Це сила вічної любові. Христос народився!
Славімо Його!
Не в золоті й славі і не в палацах, а в тихій яскині, у яслах приходить на землю вогонь доброти, іскра любові та теплоти.
І мати війме старого сина, а син дружину і сиротою дитину, і затремтить від подиху свіча. І не журба, не відчай, не лихо, а радість і повернення втіха заблисне і у солоденько в очах.
Христос родився, з неба зірка кличе, просвітлює зневірені обличчя дарунком вселаскавого Творця. Прямуємо за зорею у світ широкий, наповнюємо любов'ю рік за роком, і хай не обміліють нам серця.
Благословений Богом час, з небес Ісус прийшов до нас.
Різдво Христове, справжнє чудо. Отож святкуємо тісно люди, новонароджене дитятко. Нехай злетить із уст печатки, потужно лунко мов гряда, над світом злине коляда.
Вифлеємі нині новина, пречиста Діва породила сина, ясла сповила, ангельські хори з панами вітають, пастирю Богові несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Пастирю Богові несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Ісусе, милий, ми не багаті,
Несем від мира, це віра серця, це любов щира, Нота всі нічі, несем від мира, це любов серця, це любов щира, для його
Несем від мира, це віра серця, це любов щира, Ще ні? Куди?